Прямокутні вишукані авіатори в КИЇВЛІНЗА. Ця модель підкорила дівчат та чоловіків, які приходять до нас за окулярами. Повністю металевий корпус у темно-коричневому кольорі з золотими елементами на завушнику, також на подвійному мостику. Ця модель особливо подобається за те, що вона має більш таку сучасну форму авіаторів, витягнуту. Ця модель підкорила своїм зовнішнім виглядом дійсно багатьох. Повністю коричнева лінза з градієнтом, донизу більш світліший тон, і це не так сильно обтяжує обличчя, хоча сама по собі оправа більш масивна. Вона, до речі, підійде власникам середнього та ширшого обличчя. Актуальні параметри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в нашого менеджера у особистих. Регульовані носоопори, завдяки яким посадку можна підлаштувати. Завушники, до речі, без флексів. Шарму додають ось ці зрізи на лінзі, воно по-сучасному дуже виглядає і більш вишукано в цілісному образі окулярів. Замовити такі окуляри можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул залишаю у коментарях.